Магас Андрій, заступник директора Івано-Франківського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Хочу розповісти вам про роботу обласного відділення в цьому році. Основними завданнями відділення є реалізація права осіб з інвалідністю на працю, тобто їх працевлаштування та фінансування програм соціального захисту осіб з інвалідністю. Відповідно до закону України про соціальну захищеність інвалідів в Україні, роботодавці, які мають 8 і більше осіб середньооблікову чисельність, зобов'язані створювати робочі місця для осіб з інвалідністю. Обласне відділення веде облік таких роботодавців, і у випадку, якщо роботодавець не виконує згаданий норматив, йому нараховуються адміністративно-господарські санкції. Так, у цьому році 68 роботодавців норматив не виконали, але добровільно сплатили адміністративно-господарські санкції приблизно на 5,5 мільйонів гривень. Багато роботодавців не погодились з цією санкцією, і працівники обласного відділення подали до адміністративного суду Івано-Франківської області майже на 20 мільйонів гривень 266 позовних заяв. Найбільшою і такою, можна сказати, найважливішим напрямком роботи обласного відділення є забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації. На цьому, напевно, я хочу найбільше зупинитися. До осіб, які підпадають під законодавство, яке дозволяє забезпечити засобами реабілітації, це є особи з інвалідністю, це є діти з інвалідністю, це є жінки і дівчата, які після мастектомії, а також порушення розвитку молочних залоз. Це особи, які попадають під статус ветеранів війни, військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, Національної поліції і інших категорій населення. До засобів реабілітації відносяться вироби ортопедично-протезні, до них відноситься також ортопедичне взуття, засоби пересування, це крісла колісні, спеціальні засоби для самообслуговування і догляду, це різні підйомники, спеціальні ліжка, матраци, також меблі, оснащення, спеціальні засоби для спілкування і орієнтування. Це мобільні телефони, палиці для незрячих, такі подібні засоби.
Для того, щоб отримати засіб реабілітації, особа з інвалідністю чи, наприклад, військові, їм не обов'язково мати статус особи з інвалідністю, повинні подати до територіальних громад ОТГ або до ЦНАПу, або через електронний кабінет заяву і певний пакет документів. І ці ЦНАП чи ОТГ передає ці документи до обласного відділення, де в трьохденний термін їм видається електронне направлення, про що повідомляється той орган, від якого прийшли документи, і відповідно особа з інвалідністю. І з цього часу ця особа має право в будь-якому підприємстві в Україні замовити собі засіб реабілітації, якому вона довіряє або який їй більше подобається. Такий список підприємств, які виробляють певні категорії товарів, особа з інвалідністю може отримати в органах соціального захисту. Після того, як людина вже для себе вирішила, який засіб вона і де хоче придбати, вона повідомляється підприємство, з нею укладається договір, підприємство укладає договір з обласним відділенням, виготовляється цей виріб, і обласне відділення його оплачує, коли вже виріб передали людині. Таким чином, за цей рік на сьогоднішню дату обласне відділення профінансовано майже на 62 мільйони гривень. Із них вже засоби реабілітації особам з інвалідністю передали на 51 мільйон гривень. Тобто вони вже виконані і передані людям для використання. Велика робота в цьому напрямку проводиться, тому що на ці кошти вже укладено 432 договори з підприємствами по всій Україні, і постійно ведеться робота, щоб ці договори вчасно виконувались, щоб не було затримки з виготовленням і надходженням засобів реабілітації до людей. З цих 51 мільйона, які вже зараз оплачені, засобами реабілітації забезпечено 2733 особи, і з них 56 осіб військових. Зокрема, 1194 особи забезпечені ортопедичним взуттям, 407 осіб забезпечені засобами пересування, 277 осіб засобами реабілітації, 281 особа протезами молочної залози, 501 особа протезно-ортопедичними виробами і 71 особам оплачений ремонт засобів реабілітації, якщо таке стається, що засіб не гарантійний, але підлягає ремонту.
Щоб більш інтенсивно і швидше проводити подачу документів і видачу засобів реабілітації військовослужбовцям, обласне відділення працює тісно з лікувальними закладами області. Є відповідні домовленості, як тільки військовослужбовець, якому потрібне якесь протезування, попадає до лікарні, збираються в лікарні вже всі необхідні документи. Він визначається з тим засобом протезування, який йому підходить, і документи швидко передаються нам, і виготовляється цей засіб і передається, щоб це було зроблено якнайшвидше і реабілітація пройшла якнайшвидше. Крім засобів реабілітації, ще хочу сказати, що обласне відділення фонду особам з інвалідністю, які бажають навчатися в вищих навчальних закладах, повністю оплачує навчання. На даний час 28 особам оплачено навчання майже на 400 тисяч і планується залучити ще кошти. 5 випускників наших в цьому році працевлаштовано на робочі місця. І ще, крім того, обласне відділення оплачує навчання особам з інвалідністю водінню. Ще хочу зупинитися на одному напрямку роботи – це співпраця з громадськими організаціями. З 25 липня по 23 серпня цього року оголошений конкурс проєктів, розроблених громадськими організаціями осіб з інвалідністю, для виконання яких потрібна фінансова підтримка. Максимальна сума такого проєкту може становити 500 тисяч гривень. Пріоритетними напрямками проєктів вони повинні бути спрямовані на соціалізацію, інтеграцію осіб з інвалідністю, наприклад, надання соціальних послуг за місцем проживання, працевлаштування осіб з інвалідністю і залучення осіб з інвалідністю до місцевої спільноти, тобто їх інтеграцію в суспільство. Додаткова інформація по цьому розміщення на сайті фонду і найближчим часом буде розміщена на сайті обласної державної адміністрації. Ну і при нагоді хочу нагадати наші контакти. Ми знаходимося в місті Івано-Франківську по вулиці Гуцульській, 9, на третьому поверсі. І наші телефони 773 775. І то, що стосується засобів реабілітації, 78 35 96.